Сьогодні п'ємо бельгійський бланш. Біле пшеничне нефільтроване в бельгійському стилі вітбір або бланш. Вітаю друзів, підписників та гостей каналу Пивна П'ятниця у мене на кухні. Сьогодні ще один бельгійський вечір. Якщо вам взагалі не набила оскомину ще Бельгія, ми трішечки продовжимо, незважаючи на результат, на футбольний результат, який у нас був. Коли? В середу буквально. Сподіваюсь, це відео ви дивитесь в п'ятницю, а може й в середу. Якщо в середу, то, можливо, я встиг змонтувати, а в п'ятницю у нас буде стрім. Все може бути. Давно, до речі, стріма не було. Сьогодні трішки бельгійського пива і зразу скажу, щоб нікого не розчаровувати, план дій. На столі у мене є Blue Moon, Hoegaarden, Blanche De Namur і Corsendonk Blanche. Це таких чотири відомих, мабуть, марки пива. Вони, я думаю, всіх на слуху, хто трішки знається на бланші, на бельгійському пиві. Я планую сьогодні пити три з них. Ну, по-перше, Blue Moon я тільки недавно придбав, воно ще тепле, а бельгійський бланш не п'ють теплим. Якщо що, в мене вже є на каналі кілька відео і з Хугарденом, і з Blue Moon, і ще з якимись бланшами. Тобто всі посилання залишу в описі під відео, там ви знайдете взагалі купу корисних посилань. Тобто сьогодні Blue Moon у нас більше для антуражу. Я сподіваюся, що я трішки пам'ятаю його смак. Хугарден – це найвідоміше, мені здається, пиво. І, мабуть, це перший бланш, який я спробував, і я дізнався, що крім німецького відбіру Вайцена існує ще бельгійський. Бельгійське пшеничне, яке радикально відрізняється. Ну, по-перше, воно пахне цитрусовими, от воно з коріандром, спеціями і взагалі, ну, це бельгійське, як я казав, це бельгійське, це окрема релігія. А ще Blanche De Namur. Ця баночка, мабуть, вже точно набила оскомину всім, хто дивився останні 3 чи 4 відео. Вона там була, але я її не відкривав. Сьогодні ми її відкриваємо та п'ємо. І Corsendonk Blanche, який я придбав дуже давно, і в попередньому відео випадково його дістав. Мабуть, це був знак, що потрібно це пити. План дій такий. Тобто ми зараз відкриваємо Перший Хугарден, це буде у нас такий, скажімо, як, ну, не special guest star, а такий контроль, лакмусовий такий папір, чи суддя нашого батлу, чи щось таке. Всі про нього знають, про нього я вже розповідав і в шорцах, і в відео. Багато хто його пив, багато його полюбив, хтось не взлюбив, хтось вважає шампунем, хтось дуже класним прохолоджуючим літнім напоєм. Дуже багато різних про нього думок. Моя думка теж трішки, можна сказати, мігрувала чи мімікрувала, як там слово правильно. Спочатку це було вау. Я навіть придбав ось такий фірмовий келих. Це 0,3 келих, якщо що. Мені дуже подобається, він тільки з морозилки. Нам тільки світло зараз ввімкнули міське. Він холодний, ну, я ж казав, бельгійський п'ють холодним. І це пиво мені дуже колись подобалось. Зараз, можливо, коли я почав його порівнювати з іншими бланшами, коли в Україні розвивається крафт і можна попробувати українського бланшу крафтового, який часто набагато цікавіший, дешевший і все таке. А дивіться, цю пляшечку я придбав, здається, за 35 гривень була в сільпо акції. Зараз вона нам коштує 60 з чимось, а нам потрібно відкривати. Ого, аж кусок запальнички десь полетів, так вона <laughs> закаркована. Ну, відкрилася. І добре. Значить, що там радять? Наливаємо трішки, там 2/3 чи 1/3, потім трішки взбовтуємо, тому що там має бути осад. І наливаємо все, що залишилось. Все, що залишилось, в мене не вийшло, але вийшла дуже непогана пінна шапка. Як це так, щоб все було видно? Незвично мені, <laughs> коли камера дивиться збоку, я дивлюся на маленькому моніторчику, це все. Ну таке. І світло теж паршиве, на нове світло ми так і не назбирали. Маємо те, що маємо. І на запальничку, мабуть, теж треба збирати. То, якщо хтось хоче підтримати канал фінансово, проінвестувати в канал, в розвиток каналу, ви знаєте, як це зробити. Це всі посилання в описі під відео, все таке. Всі все знають, мені здається. Тобто, Хугарден це буде такий контроль, як я вже казав. Ну що, знайомий такий цитрусовий аромат, можливо, трішечки хімозний, можливо, ні, можливо, смачний. Смачний літній цитрусовий, такий трішки зі спеціями, знайомий до болю смак.
І смак смачний, знайомий до болю, з кислинкою, освіжаючий, саме воно. Пиво холодне, келих холодний. Я дуже хочу пити. Я десь за півгодинки до цього запису трішки Кока-Коли попив і все, і мучить спрага. Сьогодні такий вечір спекотний, трішки, якийсь легенький вітерець є, кондиціонер не працює. Дуже хочеться пити, і Хугарден в такому вигляді дуже класно справляється з цією задачею. А це якою я рукою пив? Правою, все вам закривав. Так, лівою ще ковточок. Таке. Літнє, дивіться, як воно добре йде. Я, мабуть, долью. Долью і будемо рухатись далі, тому що в нас знов-таки камера гріється, її теж жарко. І що? І хронометраж відео має бути теж якийсь дуже нормальний, щоб всі додивилися до кінця, написали свої коменти, поставили лайки, додивилися, чим закінчиться це відео, можливо, дізналися щось цікаве. Дивіться, Corsendonk Blanche, це продовження, можна сказати. Corsendonk у нас був в попередньому трипель відосі. Хто не дивився, раджу подивитися. Я там розповідав трішки про це пиво. Нарешті я вивчив, як називається броварня, на якій варять це пиво. Називається Brasserie de Bocq, якщо не, да, Brasserie de Bocq, якщо не помиляюсь. Вона називається, і варить вона пиво Corsendonk. Так, це в нас бланш. Ну, знов таки, у мене є фірмовий келих, про який я намагався минулого разу розповісти і не розповів, тому що я не нажав кнопку запис. Цей келих в мене давно. Я колись купував набор, де було дві пляшки цього пива і келих, і все було все круто. Колись я справді це пив пиво, але, як вам сказати, я його пив, але, ну, як вам сказати, несерйозно я пив, тому що я не знав, що це за пиво. Ну, подумаєш, ну, бельгійське, ну, на пляшечці фарбою намальований логотип. Ну, така фігня. Ну, я тепер вже розумний, ви, мабуть, теж вже освічені, знаєте, що це аббатське бельгійське пиво, що це пиво більш цікаве, ніж Хугарден, більш цікаве, це таке не прям таке масове пиво, це більш таке автентичне, як його, бельгійське. Теж в нього є своя історія і все таке, і смак не такий рафінований, як в мас-маркета.
Так, це вже полетіло. Далі ця пляшечка. Що ми дивимося, що ми бачимо? Нічого не бачимо. Наливаємо. Так, Corsendonk Бланш, броварня Brasserie du Bocq. Я так розумію, вона знаходиться десь поряд з Францією, в тій частині Бельгії, в Валонії. Так, ну дивіться, знов таки, як і в минулого Корсендонка Тріпля, тут дуже шикарна пінна шапка. Тут десь в мене різкость має бути. Колір такий, ну, якщо порівнювати з Хугарденом, він не такий яскравий, не такий, ну, він теж такий матовий, непрозорий, мутнячок такий, але не такий яскравий, не такий, ну, як сказати, більш натурально виглядає, мені здається, тому що, ну, такий більш природній колір в нього, більш пшеничний, такий мутно-темно-жовтий, ну, щось таке. Аромат тут дуже теж такий цікавий, він менш хімозний, але в ньому чітко відчуваються оці спеції, цей коріандр відчувається тут дуже чітко. Він такий менш хімозний, менш солодкий. Так, можна виділити тут чітко така ще аромат цедри є. От він чіткий, він не розмазаний, він не забиває, він дуже чіткий. Тобто, ну, прикольний такий в нього аромат. Знімаємо лівою рукою, так, знімаємо пробу. Ну, мене вже не так спрага мучає, як перед тим, як я пив Хугарден. Скажу, що це пиво більш насичене, воно не таке хімозне, не таке, в нього <laughs> якби шампуню бельгійського поменше. Ще ковток зроблю. Менш таке яскраве, але більш насичене. Воно таки відчувається така якась м'якість, коли ви його п'єте. І це дуже круто. Мені здається, воно менш питке, ніж Хугарден, менш карбонізоване, більш м'яке, але воно більш насичене, і ця насиченість якась така більш натуральна. От якщо порівнювати з Хугарденом, що Хугарден — це такий явний мас-маркет, а Corsendonk — це таке більш інтелігентне пиво, більш таке вишукане. Ну, як на мене. Можливо, ваша думка відрізняється, ви її напишете в коментах, я її з задоволенням почитаю, щоб все-таки орієнтуватися, які у вас смаки. Тому що після попередніх бельгійських випусків я вже знаю, що багатьом щось заходить, щось не заходить. Хтось, наприклад, от Денис написав, що він не любить міцне, але взяв спробувати, але, <laughs> каже, ще не наважився. Думаю, що вже він під цей відос наважиться випити все-таки міцне трапістське пиво і написати свої враження чи в нашому закритому чатику для друзів та спонсорів каналу, чи в коментах під цим відео. До речі, для спонсорів каналу у нас є закритий чатик, де ми обговорюємо різне пиво, різні акції на пиво, ділимося своїми враженнями. І там от буквально по кожному пиву є купа своїх думок, своїх вражень, і вони зовсім різні. Нема такого, що всі, о, всі п'ємо таке пиво. Ні. Кожен висловлює свою думку, комусь щось подобається, комусь ні. Навіть там можна зі мною не погоджуватись, таке буває теж. А ще я ковточок зроблю. От це такий все-таки більш класичний смак бланшу. Він відчувається така гірчинка, витончена гірчинка. Кислинка, ну, трішки є, але вона в балансі. Воно не таке не яскраве, воно все збалансоване, все рівне, все м'яке. І п'єш з задоволенням, не хочеться його залпом випити, і щоб втамувати спрагу, тому що кожен ковток приносить таке маленьке своє бельгійське задоволення. А Хугарден, він такий більш різкий, більш мас-маркетовий. От така моя думка. Камера маякує, щоб я зробив невеличку паузу. Зараз я її вимкну трішки, 5 хвилин у мене перерва, а для вас це буквально буде 1 секунда. І ми продовжимо. Продовжуємо з пивом Blanche De Namur. По-перше, це, можна сказати, теж така собі пивна пошта від друга каналу Дениса. От це він пиво передав мені. Я його не купував. А по ціні можу сказати, що це пиво коштує більше 100 гривень. Корсендонк коштує більше 100 гривень. Хугарден, ви знаєте, десь 65 ціна в нього, звичайна. І Blue Moon я придбав за 55 гривень. Якщо береш дві банки, то така ціна. Якщо одну банку, то 80 гривень. А пляшечка 0,33 коштує 60 гривень. Це такі ціни. Отже, дякую Денису за оцей підгон. Дуже така прикольна традиція, <laughs> коли ви мені на канал присилаєте пиво на огляд. Інвестуєте, можна сказати, в розвиток каналу, в цікаві відоси. Тобто так, в нас от таким чином у нас Рошфор приїхав на канал, зараз Blanche De Namur. І з цікавого це те, що це та ж сама броварня du Bocq, яка варить корсендонк. Що таке взагалі Blanche De Namur? Це пиво, присвячене Бланки, така була в 14 сторіччі Бланка Намурська, принцеса з провінції Намур чи Намюр, як воно там читається правильно, тому що я не бельгієць і не француз, яка була дружиною шведського та, якщо не плутаю, норвежського короля. І на той час вона була дуже продвинута особа, про неї знають, її тоді поважали. Я, чесно, про неї нічого не знаю. Оце тільки от пиво її присвятили і прийшлось загуглити, хто ж ця Бланка така. Тобто знаємо, що це така королева шведська та норвезька, дуже просунута на свій час. І, ну, от дивіться, тут навіть корона є, якщо хто не звертав уваги. От я так розумію, що її поважають досі, отже, присвятили її пиво. Відкриваємо. Так, відкриваємо і відразу наливаємо. А чого чекати? Так. Келих я взяв такий, тому що в мене немає фірмового, і я навіть не знав, який його наливати. Цей келих має форму таку більш схожу на келих Вайцен. І мені здається, він має дуже непогано підходити для бланшів, тому що потрібно таке розширення, яке буде тримати цю пінну шапку. А пінна шапка, ми бачимо, така достатньо серйозна, достойна. За кольором це щось середнє між Хугарденом та Корсендонком. Тобто не можна сказати, що це одне і те ж саме пиво, що броварня Brasserie du Bocq варить з одної бочки, розливає різне пиво. Це, мабуть, інші виробники можуть таке робити, собі дозволити. Ці виробники собі такого не дозволяють. Ну, що за виглядом, по вигляду зовсім інше пиво. Це таке більш жовте, більш таке матове, більш схоже на біле пиво саме. От так. От таке воно. Пінна шапка, дивіться, ну вона тримається гарно, така, з такими міленькими пухирцями. Така вона достатньо ніжна, такі збиті вершки, можна сказати. Ну, виглядає непогано, виглядає достойно. До речі, цей Blanche De Namur, воно в свої часи брало якісь нагороди. Десь колись, мені здається, я купував, була банка. А, тут навіть на цій банці теж написано, що World Beer Awards. Не бачу, який рік, але якийсь рік воно брало. А тут ще якась нагорода.
Brewed Belgian, ага. Це зрозуміло. Тобто це пиво не просто так, воно <laughs> має якісь нагороди, його якісь судді на якихось конкурсах визнавали. Тобто це не проходнячок, це пиво таке має свою історію. І що я хотів ще вам сказати, поки пінка не сілась. От колись я це все пиво пробував, ну майже все. Ось цього пива, що на столі, я, мабуть, не пив тільки Деліріум. От. Все інше я пробував, пив свого часу. Але от дивіться, як от зайшов, ага, щось по акції в сільпо, ну якийсь Blanche De Namur, ну якась мурняна, мабуть, а ну давай візьму. Ну так, да, спробую. Але коли я знаю, що цього пива є історія, що це якась, знаю, з якої вона броварні, що це бельгійське, автентичне, що це бланш, і такий не останній представник цього сорту, воно, знаєте, <laughs> навіть краще має зайти, і його якось більш насолоду п'єш. Відчуваєш, що ти долучаєшся до якоїсь такої історії цього пива, так? Ну що, знімаємо пробу. Я щось розслабився і не слідкую за фокусом. А фокус у мене тут десь має бути, десь тут має бути фокус. Так, а це все фон. Так, знімаємо пробу. Ну, теж такий не дуже як інтенсивний апельсиновий запах апельсинової цедри відчувається, такий освіжаючий запах. Це прикольно, це добре. Дуже питке пиво. І воно, ну, в ньому, от, воно не солодке. В ньому навпаки, от більше за всього відчувається гірчинка з цього всього пива. От прям така на посмаку, навіть от в Blue Moon схоже такі відчуття, але Blue Moon більш різке пиво. Це таке вишукане, але от з гірчинкою. Освіжаюче. Коли п'єш, сам апельсин не дуже так от. Так, а де це в мене щось маякує? У мене щось маякує. Це в чому залишилось 20%? А, це, мабуть, в телефоні залишилось 20%, це не важливо. Такі відчуття освіжаючі з гірчинкою. Дуже прикольне. Вишуканий чистий смак. Так, от зараз відчувається така легенька солодкість, але так, трішки на посмаку. В цілому пиво дуже свіже, таке от, як вам сказати, збалансоване, вишукане, чисте, свіже, от такий легенький такий бланш.
Так, я не подивився, що тут у нас тут з алкоголем. У нас десь тут. Тут 5% алкоголю, десь тут, ну, ага, от, 4,5 тут відсотки алкоголю, це щось 5, якийсь інший параметр, незрозумілий. 4,5% алкоголю — це найлегше пиво на сьогодні, тому що тут, здається, 4,8, тут 4,9, от тут 4,5. І дійсно воно, навіть я не дивився на градус, дуже легеньке, дуже питке пиво, дуже вишукане, дуже прикольне, освіжаюче, літнє. От єдиний недолік цього пива — це його ціна. Тому що, ну, не бачив я його, щоб воно було часто по акції. Воно продається в великих пляшках 0,7 та взагалі там коштує десь 180 гривень. Але виглядає дуже шикарно. Це теж виглядає дуже добре, дуже смачно і дуже круто. От тут смак не такий простий, ну як він взагалі у бланша не простий. Він, знаєте, да, чому бланш відрізняється від німецького пива? Тому що тут використовується несолоджена пшениця і, ну, звісно, там є ячмінний солод, щоб все-таки процес бродіння відбувався. Але пшениця не солоджена, вона дає такі свої, якусь таку свою особливість, на смак ви її не відчуваєте, звісно, і спеціальні штами дріжджів. От тут смак такий більш цікавий, більш багатошаровий. От він як легкий, питкий, але оця от гірчинка на посмаку, вона не дає тобі його все випити відразу. Тобто вона тебе трішки зупиняє. По карбонізації воно поступається, звісно, Хугардену, але воно все-таки більш збалансоване, більш таке, більш м'яке. Так, а ну ще Хугардена ковточок. Так, Хугарден постояв, але все рівно ці запахи, ці аромати, вони відчутні. Він такий вже більш водянистий і менш цікавий після того, коли ти вже вип'єш Корсендонк чи Blanche De Namur. Так, а ну ще Корсендонка ковток. Так, Бланш, <laughs> бачите, вже язик заплітається. Blanche De Namur більш м'який, більш такий в нього збалансований смак, а Corsendonk трішки все-таки трішки ріжче, чи як він сказати, ну, навіть не знаю, яке слово підібрати до нього, більш таке, більш різке, да, пиво, а це більш м'яке.
Хоча і то, і то смачне пиво. Мені здається, що тут така, як кажуть, вкусовщина, так? Що кожен для себе обирає, яке пиво йому подобається. На жаль, це пиво не на кожен день, тому що ціна у нас все-таки не останній фактор. Коли пиво коштує за 100 гривень, ти три рази подумаєш, чи будеш ти його купувати, чи ні. І я вам скажу, коли мені захочеться якогось класного пива, буде акція на Blanche De Namur, я буду брати Blanche De Namur. А якщо буде акція на Corsendonk Бланш, я буду брати Corsendonk Бланш. Якщо буде Хугарден за 35 гривень, я буду брати Хугарден. В кожного цього пива є свої плюси та мінуси. Але от дійсно, що такий більш класичний смак бланшу у нас у цих от бельгійців Корсендонк та Blanche De Namur. Хугарден – це мас-маркет, всім відомий, і це такий більш смак, який подобається всім, він такий більш хімозний, це такий, порівнюючи з цими двома пивами, це такий більш пивний напій, мені здається, ну, мас-маркет, так? А це більш вишукане пиво. От така моя думка. Цікаво почитати вашу думку, ваше враження від цього пива. Якщо, ну, я не можу визначитись, в кого яке місце. Ну, можливо, Бланш де Намур, він більш цікавий, мені здається. Хоча, якщо ви будете пити соло, мені здається, зайде і Бланш, і Бланш де Намур, і Корсендонк, і, можливо, Хугарден, якщо ви п'єте. Я хотів ще сьогодні спробувати його з лаймом, але лайм я забув купити, а дружина десь пішла в магазин, мабуть, <laughs> не знайшла ще. Тобто без лайму. Але взагалі можна. Літнє класне пиво. Можу рекомендувати оцих, хто не пробував ще Корсендонк та Бланш де Намур, обов'язково спробувати. І обов'язково напишіть в коментах вашу думку взагалі про бланш. Можливо, це не ваше пиво, можливо, ви вайцен полюбляєте, можливо, ви темне пиво полюбляєте. Але цікаво все-таки, щоб хто спробував це пиво, про нього розповів. Ну, розповів про свої враження. А звісно, може бути такі, яким це не зайде, хтось каже, як каже, мені сподобалось дуже, як хтось написав в коментах, заграниччя.
Ну, це вам заграниччя все-таки ставить таку планку, до якої потрібно рухатися. От футбол теж показник. Да, я не спеціаліст в футболі, але мені здається, Бельгія задає тон, задає планку на те, який має бути футбол. І мені здається, що наша збірна достойно цей виклик витримала, але трішечки не допрацювали. А от коли вони варять пиво, вони допрацьовують до кінця. І якщо ми не беремо до уваги Хугарден, тому що я вже який раз кажу, що це мас-маркет, це пиво теж, воно це, ну, таке, більш таке промислове, це не крафт, але воно достатньо автентичне, достатньо характерне і заслуговує на те, щоб ви його спробували і мені потім написали, як воно вам зайшло. А ви мені ще напишіть, як вам заходить такий формат. Тому що мені він все-таки заходить. Мені подобається отак от на кухні з вами розмовляти про пиво. Ну, як розмовляти? Я говорю, ви слухаєте, потім пишете коменти, я на них відповідаю. Такий формат мене теж мені подобається, мене влаштовує, мені здається, я тут можу вам дуже багато розповісти якихось фактів або якихось своїх вражень про це пиво. Ну, а звісно, ви своїми враженнями ділитесь в коментах. Ну, а на сьогодні все. Сподіваюсь, вам все зайшло. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці. Ось так от потрібно ще так в камеру.